Ви так боїтесь думки людей, що дозволяєте самі себе руйнувати зсередини. Ви так боїтесь, що про вас думають інші, що подумають, що скажуть, що ви просто руйнуєте свою силу зсередини. Величезна кількість людей зараз відчуває потяг до духовного розвитку, відчуває нові знання, має сильну інтуїцію, має віщі сни, отримує знаки кожного божого дня від Всесвіту, від простору. Но ви так боїтесь довіритись собі, ви так боїтесь, що про вас скаже сусідка з третьої вулиці, що просто самі ж душите себе зсередини. І той потенціал, який кожного божого дня стукає у ваші двері, який кожного божого дня транслює вам: давай, спробуй, ти можеш. Ти можеш дати світові більше, що він просто вас знищує, тому що сила дії рівна силі протидії. Чим сильніші ваші думки про потенціал, про реалізацію, про призначення, тим сильніша кількість енергії потрібна, щоб придавити цей поклик. І таким чином ви боретесь самі з собою, тому що люди, які в оточенні вам щось протранслюють, це ваші вчителі, от і все. А коли ви граєте в гру гонки, біганини, хованки, ви просто знищуєте себе.